Чи знаєте ви, що можна подорожувати світом, не виїжджаючи за межі нашої батьківщини? Ба більше, за терени Херсонської області. І це завдяки тому, що на території регіону проживають представники кількох національних громад. Так що ви можете побувати і в Німеччині, і в Вірменії, і в Грузії, і у Швеції, і навіть в Іраку, залишаючись на Херсонщині. Оцю дорогу, яка веде до села Зміївка Бериславського району Херсонської області, місцеві жителі називають Королівською. Її збудували 2008 року під час організації візиту шведського короля Карла XVI Густава. Не до всякого українського села доїжджають особи королівської крові. А справа в тому, що село Зміївка було засновано у 18 столітті шведськими переселенцями. Тоді воно називалося Гамаль Свенскбю, тобто старошведське. Згодом поруч з'явилися ще німецькі колонії, які злилися в одне велике село. Після Другої світової війни до Зміївки переселили ще й бойків з Польщі. Так в українському селі з'явився невеличкий Євросоюз. Подорож Зміївкою ми починаємо з екскурсії, яку проведе сільський голова Микола Куривчак. Зміївка складається з чотирьох частин, так? Де зараз ми є?
Зараз ми з вами знаходимося на межі Клостердорфа і Гамельсвенсбю. Позаду ви бачите церкву Різдва Пресвятої Богородиці, Української греко-католицької церкви, а далі селище Клостердорф. Його заснували німці, які прибули сюди із Німеччини, з Майни і з Бадена. Ну, вони в першу чергу побудували свою церкву, костел Святого Боніфація. За віросповіданням вони були римокатолики.
Чому називається Клостердорф?
Клостердорф, Дорф з німецької мови – це село, а клостер – це монастир. Село біля монастиря. Побудували такий пам'ятний знак, який був освячений в дні відзначення 50-річчя примусового переселення із сіл Нанова, Береги Долішні і Лодина.
І тут знаходяться капсули з землею всіх.
Капсули з землею всіх сіл, звідки переселені наші українці. В цьому році ми відзначали 70 років примусового переселення, тому 2 неділі ми провели фестиваль «Бойківська ватра». І В честь було освячено каплицю Пресвятої Богородиці при в'їзді в село Зміївка.
Це пам'ятник борцям за волю України. А хто був ініціатором створення цього пам'ятника?
Це товариство просвіта місцевого осередку села Зміївки і спілка української молоді міста Херсона. І за ініціативи жителів села пам'ятник у вигляді сонячного годинника. 1989 року мешканці села Зміївки, особливо це українці-переселенці Західної України, коли пішло відродження духовне, вони з руїн піднімають шведську кірху і за свій кошт будують її. І її освятили як Православну церкву України святого Архангела Михаїла. Це був 1989 рік.
Ми бачимо унікальну церкву, яка одночасно є і православною, і лютеранською.
Так.
Це не знаю.
А аналогів немає в Україні, а це у Зміївці. Це маленька Європа на півдні України.
Ми знаходимося на порозі церкви святих Петра і Павла лютеранської общини села Зміївка. Нас запросили взяти участь у святі урожаю. Це традиційне німецьке свято. Запрошуємо і вас. Свято врожаю або свято подяки відзначається після завершення польових робіт у першу неділю жовтня. В цей день проходить особлива служба. Церкву прикрашають кращими плодами нового врожаю, вінками з пшениці, кукурудзи. Перед вівтарем розкладають овочі і фрукти. У Зміївці на свято подяки збираються люди усіх конфесій – і протестанти, і греко-католики, і православні. Приїжджають шановні гості з Херсону, Каховки, навіть зі Швеції, з острова Готланд. В цей день кірха наповнюється молитвами різними мовами – українською, шведською, російською, німецькою.
Над якою ти не трудився і не вирощував, вона сама в одну ніч виросла.
Du lät källor flyta fram i dalarna, mellan bergen togo de sin väg.
Lobe den Herrn, den mächtigen König der Ehren. Ось.
Ось тут. Господа слави, ти, мій дух, слави всеблаго. Слав піснеспівом Царя, всемогутнього Бога. Всі божественні пісні тут.
Вищого Бога. Ну, божественные все песни тут.
Ось початок.
От начала.
А ви співаєте саме німецькою, да? Ну, в церкві.
Один куплет, а потом уже
Один куплет, а потім вже російською, щоб усі зрозуміли, що ми співаємо.
Die Herzen, wo der Ender, das zu dir gesungen werden, Духом благодати снова.
Але щоб дякувати Господу Богу за те все, що ми маємо, і те, що ми можемо піднести перед Господом Богом, і особливо, щоб Господь Бог благословив на все добре.
Особливістю святкової служби є й те, що у ній беруть участь діти, які співають, танцюють і показують театралізовані сценки. А потім віряни збираються за одним столом. Дозвольте мені залишити пару слів у вашій книзі, як вона називається? Книга почесних гостей Бюх Енренгасте. Правильно я читаю?
Да.
Серйозно? З першого разу вдалося?
Ну, конечно, да.
Дозвольте мені подарувати вам на пам'ять магнітик кірхи святих Петра і Павла, який буде вам нагадувати, що ви були в цій церкві.
А що означають всі корони, хрест, виноград?
Корони. Село заснували шведи. Хрест – християнське село, багатоконфесійне. Грона винограду – Таврійський край. Ну і якщо взяти герб, ще у нас є степова Україна, а ну кольори України і Швеції якось співпали. Тому ми вибрали отакий, він у нас прапор Зміївки. Це був совхоз Мічурінець, який займався виноградарством і садівництвом. Тобто виноград це був пріоритетним таким виробництвом для краю Зміївки.
У мене мама, папа, тут же ж німців багато. Тут ті, що були корінні українці, вони всі почти що говорили німецькою мовою. Багато було тут німців, шведів. У мене у мами батько німець Менгель.
Іван, а отчим швед Гоас Андрій. Так що в нас в сім'ї батьки мої знали і німецьку, і шведську. Стіл тіш, риба фіш, ніж месер, лучше besser.
Це така місцева приказка.
Ну, не місцева, ну це так, ну, нас мама навчила, я так запомнила. І діти мої щось так вивчили при бабушці.
Зараз спробую це відтворити. Стіл тіш, риба фіш, ніж месер, їсти есен. Бачу у вас таку карту. Можна її взяти?
Можна.
А ви покажете, що ця карта означає. Що тут написано?
Ця карта означає, що наше село ділилося на 4 села.
Тобто село складалося з чотирьох частин, да?
4, да.
Шлянгендорф, Альтшведендорф, старошведське, Клостердорф, це Костирка зараз називається, і я читав ще Мюльгаузендорф, чи як?
Да. Угу. Да. Да. Михайловка, да. Оце зараз ми тут.
Так, бачу у вас тут книжки різними мовами, українською.
І українською, і німецькою.
А оце та сама Біблія, яку переклав Мартін Лютер, так?
Так.
Ось ми тримаємо Біблію, яку колись у середньовіччі переклав сам Мартін Лютер. Ось Біблія німецькою мовою. Щоби познайомитися ближче з місцевими звичаями, ми вирушаємо в гості до родини Буш. Доброго дня!
Доброго дня.
Програма «Шлях крізь культури».
Ми вас запрошуємо до хати, а ви скажіть по-німецьки.
По-украински Kommen Sie rein ins Haus rein.
Kommen.
Дуже приємно. Слухайте, це ж прям з вашого герба, да? Виноград. Герта.
Да.
У вас прям ім'я, як з сказки Ганса Христіана Андерсена. Герда.
Така і Герда.
Сказать, мои предки, мать, это они были прошлое с Германии, понимаете?
Мої предки були з Німеччини.
А во время войны в 43 году гнали в Германию.
А під час війни в 43-му році нас гнали до Німеччини.
Мы считались как изменники Родины, Родину, мы семью в Германию, а пригнали, тут поселились на Украине.
Нас вважали зрадниками батьківщини, бо ми поселилися тут, в Україні.
В 45 году война кончилась 9 мая, а нас держали там до 18 октября.
9 травня 45-го року війна закінчилась, а 18 жовтня
И нас вывезли на Урал, на каторгу.
нас вивезли на Урал, на каторгу.
И нас вывезли в Свердловская область, Новолялинский район, Ловдинский лес, промхоз, поселок Черный Яр.
У Свердловську область, Новолялінський район, селище Чорний Яр.
И там мы в одной такой комнатке, мы там жили три семьи в одной комнате.
Там, у такій кімнаті, як ця, ми жили трьома сім'ями. Батько спав сюди головою, мати навпаки, а я між ними.
Отец и мать, отец сюда спал головой, ноги туда, а мать спала там, где его ноги, а я в середке.
А як ви повернулися в Зміївку звідти, з Уралу?
А как я повернулась, то очень просто.
Дуже просто.
Там мы жили, потом мы оттуда мы уехали сюда, как я вышла замуж, 19 год мне было.
Ми звідти поїхали, як я вийшла заміж у 19 років за Івана Воробйова.
Мой Иван Воробьев, за Ивана за Воробьева, а моя девичья фамилия Цейнер.
Моє дівоче прізвище Цейнер, а матері було Йордан.
А материна девичья была Йордан. Мы сюда, значит, получили от Люба Яфман письмо, что тут идет строительство, что тут дома строят, что то.
Нас повідомили листом, що тут йде будівництво.
И мы сюда приехали уже в 78 году.
І ми сюди приїхали вже в 78-му році.
Мы сюда приехали.
Тут було багато німців.
Да, порядком было.
Так, достатньо.
Большинство все разъехались.
Але зараз здебільшого усі роз'їхалися.
Знаходимося в гостях у родини Буш.
Буш, да.
І сьогодні ми разом з Анною Буш та Любою Шульц будемо готувати що?
Шнейбалі на німецькій мові, на українській мові це сніжки. Дуже просто готуються, легко і дуже смачні. У мене мама шведка, папа в мене німець. Часто готували, от зварили картошки, потовкли, напекли пиріжків з картошки. Лишилася картопля, до картоплі додали муки, яйця вибили, замішали, поробили кульки, зварили, зробили зажарочку. І таке блюдо ще вийшло, другий <laughs> варіант.
Так, ну що, я засучую рукава, готовий вам допомагати.
Давайте.
Ми маємо тут пюрешку.
Да, пюрешка подавлена.
А чим відрізняється ваша зміївська картопля?
Ну, то, що ж це вирощують люди зміївські. Яйця не помішають.
Угу.
Сюди ложу. Угу.
Перемішуємо, так?
Да, перемішуємо.
Варити.
Тепер жінки буде легше.
Так шнейбалі – це шведське блюдо, німецьке.
Німецьке, да. От у мене мама шведка. Мій дідусь і мої бабусі чисті шведи. В 1929 році їх вивезли в Швецію відсілі. На паромі вивезли в 29-му році в Швецію, на Готланд. А там вони прожили. Прожили десь 2 роки чи 3. І дідусь мій дуже почав скучати за родиною додому. І приїхали сюди.
Отак от?
Да, да. Кидалися в дитинстві сніжками.
Звісно.
Ось ось сніжок. Звісно, гарніше, коли одного розміру.
Якщо не.
А де ви мову навчилися?
У нас тут зараз шведську преподають, це все шведи організували. Англійська вчителька преподає шведську мову.
Вчитель англійської мови, да.
Вчитель, да. І учать зараз, і діти учаться, хто бажає, всі, без ніяких проблем.
Ну,
Я пішла в 50 років вчити шведську.
Ну,
Нас в сім'ї не розмовляли в основному шведською, в основному німецькою мовою, мама і папа.
Потому я знаю більше якби німецьку, а шведську я взагалі не знала. Я знала гей і до. Гей до і гей. Це привіт і до побачення. Все.
От наша Пасха, лютеранська, шведська, німецька. Мама пекла кухи, красила яйця. Раніше макітра така була, насипали пшеницю, і вона проростала, і потім клали туди яйця. І оце ми зранку встаємо на Пасху, тільки сонце блиснуло, а ми вже шукаємо це там яйця, конфети. Оце в нас на Пасху така традиція була. Тут така в українців такого немає, а в нас таке от є. Це теж запомнилося. Ми теж своїм дітям робили таке.
Що беремо окріп, підсолюємо, кидаємо пару лаврушок і наші
Шнейбалі.
І скільки потім вона готується?
Ну, хвилин 10-15, як закиплять. І хвилин 10, щоб покипіли. Так, я понесу. Ви проходьте сюди. Ой, Аня, присідайте, будь ласка.
Як сказати, добро.
Тетя Герта.
Що, дегустуємо шнейбалі. Дуже схоже на наші вареники.
Ліниві вареники. Оце беріть сині до шнейбалі, якраз воно добре піде. Все, бачите, дякуємо вам за допомогу.
Попробуйте. Сьогодні на День подяки ми вам презентуємо нашу фірмову каву «Шлях крізь культури» і наше фірмове варення.
Ну, дякуємо, дуже дякуємо, велике.
Дякуємо, дякую.
А як буде німецькою мовою «Шлях крізь культури»?
Die Weg schöne Kultur.
Die Weg schöne Kultur. Цікаву книжку побачу в бібліотеці. Пару слів, тому що я нічого не розумію.
Цю книжку у мене були шведи в гостях і привезли мені в подарунок цю книжку. І тут всі люди шведські, які переїхали вже з Швеції сюди, в село наше, в Зміївку. Наприклад, Ганзас, моя дівіча фамілія була Ганзас і батьків моїх. Вон Любині теж є, партія тут є. Дуже багато людей ще, ті, що переїхали сюди, але вони вже повмирали. Якби, ну це в нас типа як історія. Тут є фотографії і є, я навіть можу вам показати, де знаходиться, де бабушка моя, її звали Берта, а це мій дід, його звали Густав.
Давайте.
А мого батька звали, це мого батька батьки. А батька мого звали Арнольд. Арнольд, оце він отут. Десь отут. Оце Едуард, це Арнольд, це Лена, Ліля і Анна.
В них по дорозі, як вони їхали з Швеції, дуже довго вони їхали, мабуть, півроку, да, Микола Миколайович? І помирало ще четверо дітей по дорозі. В них дуже велика сім'я була, якби це моїх діда і баби. Це що я вам можу розказати про своїх предків.
Пане Микола, як опинилися шведи в українських степах?
1781 рік Катерина II і князь Потьомкін дає предложення, щоб заселити південну частину Таврійського краю. Це колись була Османська імперія, а відвоєвана була царською Росією. Ну і шведи погодилися з острова Даго перейти пішки на південні терени сьогоднішньої України. Це поселитися біля Дніпра. Але до Зміївки дійшло 800 осіб із тисячі. І вже 1 травня 1782 року вони прибули на терени сьогоднішньої Зміївки і заснували Гаммельсвенсбю. А німці з'явилися згодом. В 1804 році із Вюнтерберга прибули німці, це з півночі Німеччини, заснували Шлангендорф і Мюльхаузендорф поблизу Гаммельсвенсбю. Це сьогоднішня Зміївка, Михайлівка і Гаммельсвенсбю, де ми зараз знаходимося. А згодом у 1830 році сюди прибувають ще німці з півдня Німеччини, Майна і Бадена, і засновують село Клостердорф.
Як пережили німці та шведи часи радянської влади?
Це, звичайно, було досить важко для цих народів. Ну і в 1929 році, коли закривали всі церкви на теренах України, і, зокрема, у Зміївці, їх було три, пастор Хоас розуміє, що це скрута, і він організовує людей, шведів, і вони мігрують у 1929 році до Швеції. Ну, світова економічна криза не дозволяє їм там залишитися всім, хто мав трошки більше грошей, залишається на острові Готланд, а більша частина повертається знову до Зміївки. Ну, а потім вже 37-38 рік були репресії шведів на території сьогодні Православної церкви України, це колишньої шведської кірхи Йоханської, стоїть пам'ятний знак репресії 37-38 року шведам. Як шведи, як і німці, пережили досить скрутні часи в період Другої світової війни. Ну, багато вже асимілювалося родин, тому що таке колоритне велике зміївське наше село, де проживають і українці, і німці, і шведи, вже побираються німці з шведами, німці з українцями і українці з шведами. Тобто і вони підтримують один одного, поважають свою культуру, мову, і є деякі подібні речі в культурі і в традиціях всіх тих трьох народів. Ну, коли в 1951 році сюди були примусово переселені українці, етнічна група бойків, а їх переселили три села у Зміївку. Багато українців їздили на заробітки до Сполучених Штатів Америки, Канади, в Аргентині були. І звідти вони привезли сімена дуже файної картоплі. В Зміївці її називають булі. Ну, така говірка бойківська булі. І от ця картопля, вона мала таку назву поранка. І цю картоплю люди садили тут. Вона дуже добре прижилася в степовій, на Херсонщині, тому що був такий сухий клімат, де мало поливалося, але вона родила непогано. І тому ця картопля її називають, ну, картопля з Гамерики.
Німецька народна пісня «Erladen dich ein» виконує звідний українсько-шведсько-німецький колектив з села Зміївки.
Jesus steht auch heute wieder, klopfend an das Herzenstier. Und er bräutet aus die Armen, bittet Sünder, komm zu mir. Er lade dich ein, er lade dich ein, komm zu ihr nach heute, er lade dich ein.
Ой, гей, willkommen, syster, гей, гей, бра.
Велькомна! Гей, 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 sister, гей.
Vad är som du är i kläder idag?
Ну я національ кледер Свенс.
Det är national svenska kläder.
Ну я vet, då varför du idag klä på?
Ну, у нас унікальний випадок.
Ну,
Ми бачимо шведське національне вбрання, правда, сценічне, але національне.
А, це в мене чепчик називається.
Синє, синій колір.
Голуба сукня, синій колір сукні і жовта запаска.
Запаска чи фартух.
Ну, фартух, запаска, да, по-українськи.
А де ви взяли от цю модель, да?
Ну, я привезла собі, ну, в мене зараз її немає, таку статуетку з Швеції, що іменно оцей костюм підходить. Ну і оце сама соорудила, якби.
У трьох сестер у кожної є такий костюм, так?
Да.
наш квартет певучий, шведський, називається «Три кузін Охлюбава».
Vi är musikanter från
Музиканти Gammal svenska by, vi är musikanter från gammal svenska by. Vi kan spela västerli olej, vi kan spela västerli olej. Och vi kan dansa bum fadralla, bum fadralla, bum fadralla. Vi kan dansa bum fadralla, bum fadralla lej.
Och vi kan dansa bumfadralla, bumfadralla, bumfadralla. Vi kan dansa bumfadralla, bumfadralla, hej!
Сьогодні ми побували у Зміївці, селі, яке стало спільним домом для шведів, німців, українців, бойків та представників інших етнічних груп. Ми побачили, як культура може зближувати людей різних народів та різних конфесій, як в одному храмі можуть лунати щирі молитви кількома мовами одночасно, як в одному колективі зустрічаються різні музичні традиції, і як культурне розмаїття стає цінним ресурсом для розвитку усієї громади. Тож обов'язково заїжджайте до Зміївки, щоб пересвідчитися у тому, що культура збагачує та єднає, єднає та збагачує.